І нехай день для добрих людей буде добрим. Ось вона, кралечка, красунечка, макітерочка моя, та, яка понад вісімдесят літрів. Її не видно, її величинний об'єм. Вона пузатіша, пукатіша, як кажуть гончарі, ширша. Вона зручніша для мене. Мені вимішувати дуже зручно, вона така, вона широка, з широкими своїми вінцями, розкішна макітрище. Вона величезна. Ось, і дивіться, вона згончарована. Це дуже чітко видно по цих полосках. Як гончар гончарував, так глинка і витягувалася. І от повторюся знову, що зліпити посудину можна величиною хоч із хату. Але згончарувати – це дуже велика майстерність. Її треба не просто згончарувати, щоб оця ж стінка, коли вона мокра, щоб вона ж трималася, щоб потім вона висохла, її не порвало, не перепалася, не продирявіла. І плюс її треба ще випалити. А потім все ж таки доставити споживачці, такі як я. От я, я дуже тішуся макітрам. Я їх дійсно колекціоную, люблю їх. Ну, от на відео вона така малесенька, а вживу я ледве її несу. Оце пустую ледве несу. Коли вона буде наповнена борошном, тістом, ем, удвох. Ми нестимемо тоді її удвох. Ось. Ну, це так, я вам трішечки сьогодні про макітри, про тему глиняний посуд народній культурі харчування українців. Ось тема мого докторського дослідження на, на ступінь доктора наук. І я плюс же ж цим ще й користуюся цим посудом. Тобто практична площина, практична складова в мене тут не, <laughs> знаєте, без натяжок, все як, все як є.